Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Комісар Рекс. У будні о двадцять першій на Ентерфільм.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Плями від сонця та недосконалостей шкіри. Лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший. Сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий. Флюїд з ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Ось так. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Зіпелор при болю в горлі.
Термінове повідомлення, захоплення заручників.
Збирай всіх.
Від їхньої роботи ви будете у захваті.
Усе чисто, можна починати.
Боєць повинен діяти як автомат.
Слава Красовська.
Відмінний снайпер.
Я б з такою запалив.
Станислав Боклан.
Він як танк. Розчавить та не помітить. Він за нас горою, ми за нього.
У серіалі «Захват» у суботу о вісімнадцятій двадцять.
В робітничому районі Кривого Рогу скоєно розбійний напад на продуктовий магазин.